В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браті і сестри, в недільний день ми з вами чули фрагмент, який багатьом з нас відомий, бо він повторюється в трьох євангелістів, має певні відмінності. Сьогодні ми чули фрагмент саме Євангелія від Матфея. Так чи інакше ми можемо зібрати докупи мозаїку всього того, що відбувалося в тій домівці, куди прийшов Спаситель. Але сьогодні, водночас, в цей день, церква святкує, відзначає пам'ять великого пророка Божого Іллі. І тому сьогодні хотів би, дорогі брати і сестри, я провести певні неочевидні паралелі, які існують між цим Євангелієм, яке пропонується нашій увазі, і життям великого і славного пророка. В першу чергу, це прояв дії Божої у всій повноті і міці, в його могутності. Такому прояві, який свідчить, що Господь є живий і Він приймає безпосередню участь у житті людей. Саме життя великого пророка було дуже яскравим і дуже-дуже насиченим на різні чудеса. Згадати хоча б події на горі Кармель, згадати, наприклад, воскресіння сина вдови, якої певний час він проживав, або його спроможність розпочинати чи припиняти дощ. Вже хоча б ці приклади багато про що говорять, тому що Господь підтримував, відгукувався на моління великого свого пророка і таким чином впроваджував, підтримував ті думки, ті ідеї, які ніс своїм життям великий пророк. Так само і в події зцілення цього хворого, цього паралізованого ми бачимо, що вже сам Господь проявляє там себе як Боголюдина, саме Боголюдина проявляє свою божественну сутність. І не те, що навіть він зцілив, Христос зцілив цього хворого, так зачепило присутніх там книжників і фарисеїв. Бо вони пам'ятали ті певні випадки своєї історії, коли Господь через певних людей Міг послати зцілення, зробити людей своїм знаряддям. Наприклад, вони пам'ятали той випадок, який був в житті пророка Ісаї, коли пророк зцілив царя Єзекію. Тому і тут не була та гостра реакція на саме зцілення. Здивування було. Але те, що справді за що заживе зачепив Христос, це те, що Він згадав про прощення гріхів. І ось саме ці слова розцінювались присутніми і поважними там книжниками і фарисеями як пряме богохульство. Бо всі знали, що прощати гріхи може виключно тільки Бог. Тобто Христос якраз перед лицем простого народу якраз проявляє і своїм навіть чудом підтверджує свою велич і своє божественне достоїнство. По-друге, дорогі браті і сестри, момент віри, яка є дуже потужною якраз рушійною силою, такою вірою, яка і пророку Іллі допомагала протистояти культу Ваала, тим язичським навіювань, які поширювались серед народу. Він не просто протистояв жерцям, він протистояв всій системі, скажімо, більшості, включаючи і владу. Це Божа підтримка, якраз віра в Божу підтримку якраз і давала йому сил і натхнення здійснювати ті чи інші дії, чудеса, промовляти ті чи інші слова, але ці слова були підкріплені конкретними справами, які свідчили, що Господь є разом з Іллею. Так само і в події зцілення того хворого. Віра є рушійною силою для того, щоб Господь відгукнувся на прохання тих людей, які спускали свого друга, свого побратима через дах. Вони проявили певну креативність, вони дійсно поспішали не втратити шанс для свого друга, щоб якомога швидше доправити його до Спасителя. І коли Господь побачив, Він гідно оцінив цю віру тих побратимів і відповів якраз зціленням на цю їхню живу віру. Цих чотирьох, як згадує один з євангелістів, людей, які допомогли в скрутний момент.
Третє, на що хочеться звернути увагу, це момент, коли проявляється справді така неабияка мужність, щоби протистояти певним авторитетам і навіть певним таким усталеним традиціям. Бо коли пророк Ілля, діяв, то йому дійсно потрібно було протистояти тиску влади, царя, цариці. Треба було розуміти, що на кону стоїть все, і тому таким відчайдушним, відкритим, наполегливим, справді палаючим був він в своєму слові, в своїй впевненості. Господь додавав йому мужності в цьому, і якраз він проявив всю свою рішучість в цьому. Він не боявся піти проти навіть безбожної тодішньої влади в тому північному Ізраїльському царстві. І ось так навіть тут, в історії зцілення, Христос теж певною мірою проходить шлях, який в очах тих книжників, поважних фарисеїв, він ніби перевищує всі ті їхні повноваження, ту велич, яку вони здобували в очах простого народу, тому що він якраз, як я вже сказав, торкнувся теми прощення гріхів. Він боляче наступив на їхній народний авторитет. В цій історії також і нестандартно діють, як ми розуміємо, і ті друзі хворого, бо вони вже наперед проявляють свою готовність понести всі можливі наслідки того, що може нести з собою ця їхня креативність. Коли люди, які зайшли в приміщення, можливо, кожен зайняв своє місце в тому натовпі, тим не менше, коли він зосереджений повністю на словах Христа, тим не менше ми розуміємо цю ситуацію, коли починає розбиратися дах, напевно, на когось летить пил, напевно, можливо, прийдеться понести якісь фінансові затрати. Ми деталей не знаємо, але ми бачимо цю рішучість і креативний підхід друзів, які ніколи ні в чому не бояться. І Господь це бачить. І нарешті останнє, що хотів би згадати, це якраз момент, коли кожне чудо з фізичної сторони, з видимої сторони, воно завжди на своїй меті переслідувало духовну складову. Коли Господь підтримував пророка Іллю, так чи інакше, кожна справа, вона тих людей, які з цим стикались, принаймні багатьох із них, підштовхувало до певних висновків, певного розкаяння. Навіть в житті пророка Ахаза, царя Ахаза нечестивого, був момент, коли він каявся. Певно, мав певний такий мінливий характер, можливо. Але тим не менше, в очах простого народу Ілля через свою віру, через свою відчайдушність якраз і показав, що Господь, який підтримує, який супроводжує, в очах тієї людини, яка живе тією надією і вірою, він не стоїть ні перед чим. Коли приходить момент, коли в очах Божих все так складається, сприятливо складаються всі обставини, то ніщо не може зупинити здійснення того чуда, якраз момент якого вже настав, конкретний момент. Так само і тут, в історії з зціленням цього паралізованого. Господь по видимій формі виражає все те внутрішнє, бо ніхто не міг перевірити, не існує інструмента, в який спосіб там відбувається прощення тих гріхів. Але Господь вже самим чудом зцілення, Він підкреслює своє достоїнство, і Він в очах фарисеїв, взагалі всього народу, якраз підкреслює свою спроможність, свою силу, якраз і можливість простити людині гріхи. Він проявляє своє милосердя, свою віру, і це стає дійсно потужним поштовхом, дуже потужним поштовхом, щоби всі не просто здивувалися черговому чуду, а дійсно обдумували цю подію, і вона їх спонукала до вірних висновків. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, ці слова, які сказав Христос для хворого «Дерзай, чадо», давайте ми з вами і до себе застосуємо, щоб ми мали сміливість справді дивитися, аналізувати своє життя, справді ті прояви наших гріховних немочей намагатись контролювати, не лінуватись, змінюватись на краще. І якраз приклад Іллі, його віри, палкої віри і надії на Бога є найкращим прикладом його життя в глибокій вірі для всіх нас, є справді дороговказом на шляху до Бога. Амінь.